У цивільному житті я регіональний директор по продажам побутової техніки, але настала п'ята дата, 24 лютого. Після дня народження моєї доньки о 5 ранку мені подзвонив мій кум, який ми зараз знаходимося тут, і просто сказав, збирай речі, їдемо. В принципі, одразу я зі своїми побратимами, які ми. Разом служили ще в 2014 році, недовго думаючи, прийшли в нашу частину, в якій ми працювали в 2014 році, перевернулися в 2022. Всі думають, що це, якщо в тебе гарна оптика а, і трошки більший калібр, ніж в автоматі, то ти маєш 100% влучити у ціль, але снайпер це не тільки стріляти. Снайпер це, це про спостереження, це про трактуровку артилерії. Це бути непомітним, мати велику витримку як фізичну, так і моральну. Це працювання з картами, тобто багато. Це ти, якби ключове звіно в підрозділі, яке надає всебічну допомогу командиру підрозділу. Це залежить від поставлених задач. Ти можеш працювати як в составі підрозділу, ти можеш працювати. Один, але як правило, ти завжди працюєш в парі, тому що в тебе є твій другий номер, який завжди тобі допоможе надасть допомогу в вимірюванні дистанції, правильно підрахувати всі балістичні коефіцієнти, щоб успішно поразити ціль. Буває таке, що ти лежиш на позиції спостерігаєш і ти розумієш, що ціль біля тебе, і ти не маєш права себе викрити, і ти маєш просто не стріляти, а просто передати інформацію, що ти бачиш ціль дорожню. Навчався протягом двох місяців в школі снайперів. Як то кажуть, треба завжди свої навики покращувати, дякуючи Національній гвардії, що є така школа снайперів. Я хочу, порджуючись, як кажуть, моментом подякувати своїм інструкторам, які мені допомагали, навчали. Якщо порівнювати підготовку 2014 року і на сьогоднішній день 22-го, то я вам хочу сказати, що українська армія зробила дуже великі кроки вперед для підготовки і навчання особового складу. Такий симбіоз української армії, натівської армії. Вони взяли все саме найкраще і вийшла в нас сучасна українська армія. Як ви бачите, в нас є нові зразки, ми відмовляємося від старих радянських типів гвинтівок, так як у нас нове озброєння, воно за собою тягне нові навчання, нові виклики в плані, ти маєш не тільки мати працю, ти маєш мати Дальномір, ти маєш мати тепловезійний приціл, ти маєш мати карти вже в електронному вигляді, а не розкладати великий аркуш паперу. Перемога буде 100%. Саме основне для того, щоб перемогти, це треба бути, мати витримку, як і у снайпера.